Сьогодні у випуску цікавих футбольних фактів. Кріштіану Роналду втретє поспіль посів перше місце у рейтингу найбагатших спортсменів світу. ПСЖ подав до суду на Мбаппе, вимагаючи майже 100 мільйонів євро. Шахтар гарантував собі місце у кваліфікації Ліги Європи. Тайво Авонії введений у штучну кому після серйозної травми живота. Натискай вподобайку, а ми починаємо випуск. Шахтар гарантував собі місце у кваліфікації Ліги Європи. Клуб розпочне кваліфікацію з першого раунду, всього їх буде 4. При цьому у команди є певні шанси вийти у основний турнір без відбору. Для цього потрібно, щоб донецький клуб виявився найрейтинговішим серед тих, хто не потрапив напряму в основний турнір, а також щоб Лігу конференції виграв Бетіс або Челсі вийшов у Лігу чемпіонів. Анатолія Трубіна визнано найкращим голкіпером за підсумками квітня у чемпіонаті Португалії. Минулого місяця Бенфіка виграла 4 матчі та одного разу зіграла в нічию. Анатолій Трубін двічі завершив гру без пропущених м'ячів і зробив 19 сейвів. Вінгер Санта-Клари Габріел Сілва став найшвидшим футболістом у світі. Футболіст встановив новий світовий рекорд швидкості. У доданий до другого тайму час Сілва розігнався до 40,3 км на годину. Показники були зафіксовані за допомогою GPS-даних від компанії StatSportis. Новим головним тренером мадридського Реала стане наставник леверкузенського Байера Хабі Алонсо. Про це повідомив авторитетний інсайдер Фабріціо Романо. За інформацією джерела, іспанський фахівець підписав контракт до 2028 року, а офіційно Реал представить його в найближчі кілька днів. Парі Сен-Жермен розпочав судову справу проти свого колишнього нападника Кіліана Мбаппе, вимагаючи від нього сплатити майже 100 мільйонів євро. Цей крок став відповіддю на нещодавнє рішення суду на користь Мбаппе, який домігся виплати від ПСЖ 55 мільйонів євро, на які він нападник Ноттінгем Форест Тайво Авонії був введений у штучну кому після операції через серйозну травму живота, яку він отримав під час недавнього матчу з Ноттінгем Форест. Футболіст вдарився животом у штангу, що призвело до травми, яка потребувала невідкладного хірургічного втручання. Зараз стан Авонії стабільний, але лікарі продовжують ретельно моніторити його здоров'я. Клуб та його фанати висловлюють підтримку футболісту та сподіваються на швидке і повне відновлення. Анчелотті призначений головним тренером збірної Бразилії. Бразильська конфедерація футболу повідомила, що Карло Анчелотті став новим головним тренером команди. Першим його офіційним матчем у збірній стане поєдинок кваліфікації на чемпіонат світу 2026 року проти Еквадору 6 червня. У 35-му турі іспанської примери Атлетіко приймає Реал Сосьєдад. Вже після 11-ї хвилини господарі вели 3-0 завдяки трьом точним ударам Олександра Серлота. Йому знадобилось всього 3 хвилини та 58 секунд для трьох голів. Це рекорд чемпіонату. Кіліан Мбаппе встановив новий рекорд мадридського Реала за кількістю забитих голів у дебютному сезоні. Форвард, який відзначився хет-триком у матчі проти Барселони, довів свою результативність до 39 голів в офіційних матчах. Цей результат дозволив йому побити попередній рекорд Кріштіану Роналду.
який забив 33 м'ячі у своєму першому сезоні за Реал. Тепер досягнення Мбаппе стало найкращим в історії клубу серед дебютантів. Раніше подібний показник демонстрував чилієць Іван Саморано, який забив 37 голів у дебютному сезоні. Гравець збірної Португалії та саудівського клубу Аль-Наср Кріштіану Роналду втретє поспіль посів перше місце у рейтингу найбагатших спортсменів світу. Про це йдеться у матеріалі Forbes. Всесвітньо відомий футболіст на рік заробляє 275 мільйонів доларів. З цієї суми 225 мільйонів становить зарплата та бонуси згідно з контрактом у Саудівській Аравії. Ще 50 мільйонів доларів Роналду заробив завдяки спонсорським угодам, бізнесу та рекламі.